Добрий ранок. Не доїхали вчора покупці з-за Чернівців, з іншого місця, з міста, я не пам'ятаю, по-моєму, з Хмельницька, такі запалені, все, тримайте, ми їдемо, ми будемо 100%. Не знаю, трубку не беруть. Ну, в наші часи це, дай Бог, щоб все нормально було, щоб просто передумали і просто якби, нехай краще буде так, що стидаються підняти просто трубку. Тому що я запитав, кажу, людину дьорнув, власника цього байка. Мішка привіз техпаспорт, тому що у нього був з заставної, привіз за Чернівців. Люди так і не взяли трубку. Ну, телефонували, давай бігом, бігом, все, нам класно байк, класна ціна, все. Я його взяв, зарядив акумулятор, нічого поганого всього нема, попідкачував колеса, приготував. Після восьмимісячного простою його запустив. Давайте подивимося, як він зранку запуститься. Можливо, когось дійсно цікавить такий. О, прекрасно, він запускається з підсоса. Реально зранку не запускав, працює. Що, Ванюшка, прокатаємось, покажемо, як їде цей байк. Ну давай, прогрійся, йдемо, відкриємо. 1200 доларів такий мотоцикл. Для хороших людей присутній торг. Після капіталку двигуна, перебрані пера, зроблені гальма. Одне, що в нього є такий мінусок, у нього ржавий бак. Бак поварений, але так як вчора люди, які їхали, я їм це казав, такі проблеми, ми знаємо хімію, ми залиємо. Ну, давайте не будемо про це. Можливо, дійсно дьорнуло ось так, ну в життю так буває, щоб мотоцикл не стояв отут, от скільки після зимнього простою, а зарядився акумулятор, запустився і сезон йде в повному розгарі, жара на вулиці, можливо, дійсно комусь потрібен гарний байк на документах. Ну, давайте прокатаємось, подивимось. Взагалі, бомбезно працює, розточені циліндра, підремонтні поршня. Класно працює, класно їде. Ванюшка, потримай телефон ось так от. Ось так от. Трішки камера. Чотенько забиваються передачі. Тримай добре в руках. Ось так от. Тримай. Тримай, тримай. Я рушу. Зчеплення не забивати, да? Тримайся, Ванюшка, тепер сам.
Да, Ванюшка, на Гаїті можна на ньому. Ну, дозволимо собі без щеплення вгадати передачу, так? Є друга. Опа! Краса! Спідометр зробили. Та все зробили по байку. За 1200 доларів, ну, в залежності від яка ви за добра людина буде торг. <laughs> Для хорошого жарту, так? Ви можете мати такий байк. Дальняковий. Та під ним взагалі ніяких ні вібрацій нема. Їмо на першу. О. Тією рукою туди. Їдеш без проблем.
Знаю.
Хотілося зловити нейтрально, ну нічого, так чуть-чуть підглохло. Тримайся, Ванюшка. Тримайся за руль. <laughs> Попало в очко щось. Чудовий байк. Ну, сумки трішки під багажники. Трішки під цей. Мають десь потріщини. Таке. Воно перешивається. Загалом повноцінний, недешева комплектація. Фірма keeway, копія ямаховські двигуни. Ось такий от шикарний залізний коняка. Якісно зроблений, з якісних сплавів, перебраний двигун, розточені циліндра, нові ремонтні поршня, гальмівні колодки, пера, амортизатори перебрані. Все класно, по електриці підготовлений, працюють поворотники, світло, спідометр, піпкалка, ну все на ньому можна зробити ще пульти. Глушиться, запускається з півтичка, класний байк. 1200 доларів. Це дуже хороша ціна за ідеальний стан такого байка.